Доброго ранку, народ Божий.
Доброго ранку.
Всіх раді вітати, раді, що ви нас дивитесь, що ми живі, що ви живі, і що ви нас дивитесь, якщо ви нас бачите. Також хочемо подякувати Богу, що Бог продлива наші дні, і ми не тільки живемо, а ми ще й торжествуємо в Ісусі Христі, тому що Бог нам дає, не дивлячись на проблеми, на війну, на біду, яка спіткала український народ. Зараз дуже багато таких всяких толків, що це надовго, це якийсь опять договорняк, там і третє, десяте, і люди десь втрачають віру, надію. За військових я взагалі не говорю, практично всі з них, вони бачачи те, що відбувається навколо них, вони, вони втрачають цю віру. І тому навіть деякі віруючі опускають руки. І знаєте, ми проводимо ці молитви і, і саме для себе, і для тих, хто нас дивиться, щоб наші руки вони не опускалися. І хочеться прочитати українською мовою це сімдесят третій псалом, а в російській це сімдесят другий псалом, псалом Асафа. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Ну і тут багато говорить про цих нечестивих, що на роботі людській їх нема, що вони не наповняються Богом, що вони навіть про це не думають, що вони насильство чинять, що вони е, гординя їхня, е, як намисто, немов, їх оточує. І тут тобто таке, знаєте, коли ти читаєш, воно все гірше, ти дивишся на те, що тебе оточує, і ти не бачиш кращих якихось навіть моментів по-людськи, тобто не бачиш якихось дій в кращу сторону. Можливо, гірше, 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 і в тебе десь втрачається віра. І тут є дуже чудовий такий вірш, що він дивився на це все. Чим більше він дивився, Асаф, на людей, тим більше він розочаровувався в тому, що може щось змінитися. І він наче почав уже думати, як тут написано, що я позаздрив. Я почав думати, що, що краще жити без Бога, чим з Богом. Тому що, дивлячись на людей, тобі кажеться, що, що все у них добре, і, і вони нічим не, не обтяжені, і вони живуть добре. Але Біблія говорить, дуже мені подобається цей вірш, такий перелом у його псалмі. Є шістнадцятий вірш.
Даже п'ятнадцяте прочитаю. Але якби я сказав, буду говорити, як вони, то став би я зрадником роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Знаєте, ти дивишся на нечестивих людей і, і десь серце твоє, знаєте, униває, тому що ти бачиш, що люди не бояться робити зло, не бояться красти у наших воїнів, не бояться грабити народ, не бояться творити зло, чинити зло, прикриваючись війною, чинити зло. На сам, на жаль, воно таке є дуже багато. Коли ти будеш дивитися на цей світ, ти все більше і більше будеш е, розчаровуватись в житті. Але коли ти дивишся на Господа, Асаф говорить, я почав це думати, розмірковувати, коли не війшов у Божу святиню, у Божу присутність. І коли війшов у Божу присутність, я усвідомив, який буде їхній кінець. І зараз, дивлячись на росіян, які там куражаться і радіють від того, що от буквально вчора вони попали, знищили там цілу е, вулицю в Дніпро, в Дніпрі. І, знаєте, вони радіють, що вони нациків б'ють, там ще щось вони вигадують. І ти розумієш, що який страшний буде їхній кінець. Знаєте, тому що Біблія говорить, що що посіє людина, те вона обов'язково пожне. І ми зараз будемо молитися, ще Олег Васильович поруч зі мною, він скаже декілька слів натхнення, наскільки важливо молитись до Бога і входити в Його присутність. Тому що ці новини, вони можуть просто як хвилею за-, захопити нас, і ми також будемо думати, що, що от Бог не втручається, що Бог якось осторонь держиться, а ми тут самі в наших проблемах, що всі нас залишили, ніхто не хоче допомагати, там на кордоні поляки лютують, е, тут росіяни вбивають, кидають ракети, там, знаєте, ще якісь проблеми. І тому з нами Господь. А якщо Бог з нами, то написано, що Бог насправді добрий. Ми ж можемо поставити тут Україну. До тих, в кого чисте серце. А до тих, в кого зле серце, то написано, що страшний буде їхній кінець. І ми про це помолимося, щоб було людей з чистим серцем більше в нашій країні, ніж із злим серцем. Дорогий Батько Небесний, вдячні Тобі, Боже, за Твою милість, любов і милосердя до нас. Ми дякуємо Тебе за цей новий день, новий ранок, який Ти нам даєш, Господи, за моїх братів, сестер, які поруч зі мною, які не втратили віру, не втратили надію на Тебе, які знають, що Ти Бог добрий, До українців і до України. І ти хочеш, щоб люди очистили своє серце. Я вірю, що якщо люди очистять серце, ти помилуєш наш народ. У тебе є великі плани для нашого народу, але для цього потрібен час, для того, щоб ти очистив наш, нас від всякої нечисті, від всякого гріха, від всякого лукавства, в ім'я Ісуса, від всякої брехні. Господи, очисти і дай нам серце чисте, відкрите до дій Духа Святого. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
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 Ми також хочемо заспівати чудову пісню. Вона так і називається «Чудову пісню Спас мені дав». З небесної висоти. Знаєте, дуже важливо в присутності Божій получати відкриття від Нього. І коли ти получаєш відкриття, ти можеш співати тоді, коли буря, коли шторм, коли біда, коли проблема, коли війна. Ми співаємо, тому що ми віримо, що Господь з нами. Чудову пісню Спас мені дав з небесної висоти, якої я ніколи не співав, то мелодія любві. В моїм серці є мелодія, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія, то мелодія Христа. Буду співати Спасові я з небесної висоти. О, як буде нам там радісно, як ми побачим Христа. В моїм серці є мелодія, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа.
Згадалась гарна мені пісня, старо, старовинна. <clears throat> Колись я цю пісню співав у школі, коли вчився на гітарі. Ми приходили раніше, десь там на час, на годину, <clears throat> і співали. І вся школа вивчила цей, цю пісню, і вранці ми співали всій школою цю пісню. І так, знаєте, коли ти в коридорі ще на другому поверсі, іде така луна по школі, і вчителі, і учні всі співали цю пісню. Що? І це добре. Знаєте, коли ти починаєш свій ранок із пісні, не дивлячись, де б ти не був, на війні, в школі, ще десь, коли ти наповняєшся Богом, Бог дає тобі сили жити далі і трудитися. Олег Васильович, тобі як богослову таке питання. От то, що ми говорили, що люди десь опускають руки, десь по-людськи кажуть, що все пропало, нічого не змінюється, все гірше, і якісь прогнози невтішні. Що ти можеш сказати, якісь слова підбадьорення в цьому напрямку? Чим ти себе підбадьорюєш?
Ну, от ми вже пройшли це місце Писання. Бог насправді добрий до Ізраїлю, але далі написано до тих, в кого чисте серце. І таке послання в мене є: дбай про своє серце, роби його чистим та бережи його.
Амінь.
Бережи своє серце в чистоті. Це дуже важливо, бо Бог буде діяти в тому чи серці, в тому сосуді, який є чистий. Бо Бог є світло, Він не може бути разом з темрявою. І Він хоче, щоб в тебе був сосуд чистий, щоб серце в тобі було чисте, щоб Він міг працювати в тобі, щоб Він мог твоє серце, твою душу, твій дух наповнювати Духом Твоїм Святим, робити дива, робити справу в твоєму серці, робити справу через тебе. То в мене до кожного, хто дивиться нас зараз таке послання. Дбай про своє серце. Дбай про своє серце. Це дуже важливо. Бог буде робити свою справу в тобі і через тебе. Це особливо обов'язково буде. То, що в нас зараз виходить, ну, в нашій країні, насправді, то сказати, що це дивно, то, мабуть, так і ні.
Угу.
Нічого тут дивного нема. З перших днів війни ми казали про те, що у нас є два дуже великі вороги, дуже сильні. Один ворог зовнішній, який напав на нас зі зброєю, а інший ворог внутрішній, ім'я якому гріх, ім'я якому корупція, воровство та інші безлади, які є.
Угу.
І ми казали про те, що другий ворог може ще й пострашніше першого.
Але казати ми це казали, але суттєвої уваги на це, мабуть, таки ми не сильно та й звертали на це. То якщо на війну ми звертали дуже велику увагу, що треба протистояти ворогу, треба захищати наші кордони, треба зброя, треба молитва за наших воїнів, це ми е, розуміли. А от на другого воїна як би і не звертали увагу, я, не мов би то його і нема. А він є, і він страшний ворог.
Угу.
І от зараз він показав себе, що він може робити, що може вийти, коли не е, боротися з ним, коли дати йому місце, місце гріху, місце корупції та воровству е, на різних ланках, будь то влада, будь то звичайні люди, будь то волонтери, що б то не було. Це ворог, він може здолати будь-кого. Тому нам потрібен захист і від цього ворога, нам потрібна перемога і над цим ворогом. Ми можемо зараз дуже багато казати, а нас той зрадив чи той зрадив. А як там, як нам далі бути, якщо у нас там у владі такі люди чи такі люди є.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що Бог, по-перше, контролює все. По-друге, Він хоче спасти тебе, мене і всю нашу країну в першу чергу, чергу від пекла, від вічного засудження. І Він саме раді, заради цього Ісуса Христа прислав на землю. І я вірю, що те, що Він почав робити з нашим народом, Він доробить і буде він а, успішний в цій, в цій справі. В цій праці він буде успішний.
Амінь.
Я в цьому не сумніваюся. Я вірю, що він зробить свою справу із Україною, що наш народ відродиться, наша країна відродиться, що по цій країні буде слава Господу.
Амінь.
Від кожного дому, від кожного селища, від кожного міста, від кожної вулиці буде нестися слава Богу. Але нам треба зараз всім серцем до нього звертатися. І я вірю, що якщо наш народ звернеться від всього серця до нього, до нього, то він почує нашу молитву. Він почує і відповість. Нам дуже потрібна перемога. Нам дуже потрібна перемога як на фронті, так і тут.
Амінь.
Бо якщо буде перемога там, а над оцим внутрішнім ворогом перемоги не буде, то у нас надалі життя не буде доброго. Нічого у нас не вийде. Нам потрібна перемога. Цю перемогу може дати тільки Господь Ісус Христос. Бо Він прийшов, Він іменно е, Він зробив перемогу, Він переміг гріх і переміг зло.
Амінь. Амінь.
Він може це зробити в серце кожного українця. Я в це щ-, в це щиро вірю. І заради цього, саме заради цього ми тут, заради цього ми зараз з вами спілкуємося, заради цього ми ходимо, проповідуємо Євангеліє в селах та в містах, куди возимо гуманітарну допомогу. Тому <clears throat> давайте ми зараз будемо молитися, щоб Господь створив серце чисте, щоб Він дарував серце чисте кожному українцю і дарував нам з вірою до нього звертатися і дозволити проробити свою справу як в нашому серці, так і в житті всієї нашої країни.
Да, помолись, Олег Васильович. Угу. Амінь.
Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, Ти Бог наш і нема іншого, як Ти.
Алілуя, Ісус.
Ти наш Цар, Ти наш Бог.
Амінь, Боже.
Ти любиш нас, любиш кожного українця і любиш нашу країну.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ісус вмер за нас, і ми це приймаємо, ми це сповідуємо, ми це віримо. Віримо всім серцем в це і це звіщаємо і сповідуємо своїми устами.
Алілуя, Ісус.
Боже, я прошу Тебе, зараз торкайся кожного українця, кожного серця, Боже.
В ім'я Ісуса, Боже.
Духом Святим проходь, Боже, по нашим містам, по нашим селам, по нашим вулицям, Боже. І торкайся, Боже, кожного. Даруй нам, Боже, в ім'я Ісуса Христа почути твій, твій заклик, почути твій заклик до прийняття Ісуса.
Амінь, Боже.
Даруй нам розуміння того, що тільки Ти сильний звільнити від гріха, і тільки, тільки Ти сильний дарувати перемогу. Тільки Ти це можеш зробити, Боже.
Амінь, Боже.
Даруй це розуміння. Не дай нам, Боже, опускати руки, зневірюватися, Боже. Не дай нам розочарування мати в собі. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти наповнював силою наших воїнів, щоб Ти підкріплював їх дух, душу і тіло, щоб Ти наповнював своєю силою, наснагою їх.
Благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Боже, в ім'я Ісуса Христа, дай їм зазирнути, Боже, увись, Боже, до Тебе на небеса, Боже, і підкріпитися Тобою, Боже, бо тільки Ти можеш допомогти їм.
В ім'я Ісуса, Боже.
Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я також вірю і знаю, що Ти сильний подолати і корупцію, і воровство, і все в нашій країні.
Амінь, амінь, Боже.
Ти можеш це зробити, я прошу Тебе, Боже, роби зараз свою справу в наших серцях, в серці кожного українця, і даруй, даруй розуміння того, Що корупція, гріх і воровство – це дуже страшний гріх, який може знищити як людину, так і країну, Боже.
Амінь, Боже.
Ми бачимо зараз наслідки цього гріха. Я прошу Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, зупини це і визволи наших людей, нашу владу, наше керівництво, Боже, всіх наших начальників, Боже, звільни від рабства гріха і від цієї, цієї тім-, темниці, Боже, звільни в ім'я Ісуса Христа і даруй звернутися всім серцем до Тебе.
В ім'я Ісуса, Боже. В ім'я Ісуса, Боже.
Я вірю, Боже, що Ти почуєш нашу молитву. Я вірю, Боже, що ім'я Твоє своє святе буде прославлене в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, на Банковій.
Алілуя, Боже.
Твоє ім'я буде прославлене по всій нашій країні. Бо Ти достойний цього. Прийми всю славу, честь і хвалу, наш Бог. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.